Фармадол таблетки від головного болю.
Вага продуктів. Продовження. Як бути з упаковкою?
Має бути вага без урахування упаковки.
Яка тютілька в тютільку, а тара, вона теж вагу має.
Це чергові ваші коментарі та зауваження до моїх експериментів і перевірок ваги продуктів в супермаркеті. Ви навіть ділилися своїми історіями, коли супермаркети обдурювали з вагою.
Така ситуація сталася з моїм татом. Він купив муку тисяча вісімсот грамів, було написано на упаковці. Приніс додому, здалося, що якийсь маленький пакетик муки навіть на вказану вагу. Переважив, виявилося тисяча шістсот.
Тому знову за вашими настановами продовжую експерименти. Пам'ятаєте, минулої серії я не знайшла в одному із супермаркетів контрольних вагів.
У нас немає контрольних вагів.
Тож спеціально саме там я вирішила зробити закупи. Беру кисломолочний сир, макарони,
Сосиски візьмемо з вами ще.
а також, звичайно, власне запаковані супермаркетом товари.
Славнозвісний сир.
Нагетси в кулінарії, гамбургер, тістечко на десерт, а на касі вирішила захопити ще й шоколадний батончик. А тепер я озброїлася електронними вагами.
Ми зараз будемо перевіряти вагу продуктів з упаковкою і без неї.
Продукти я обрала не випадково, їх дві категорії. Товари запаковані виробником і, власне, супермаркетом. Як думаєте, де нас більше обдурюють і чи знайду я взагалі розбіжності у вазі? Починаю із продуктів заводського пакування сир кисломолочний.
На упаковці написано триста п'ятдесят грамів.
На вагах разом з упаковкою триста шістдесят п'ять грамів, тож розпаковую.
Ну, слухайте, що я вам скажу? Сир кисломолочний перевірку пройшов.
Без пакування навіть на два грами більше. Беру макарони.
На упаковці нам пишуть маса нетто, тобто а, вага продукту без урахування упаковки чотириста грамів.
Ваги, кажуть, разом з упаковкою чотириста три грами, а от скільки без неї?
Ну, макарони у нас насправді без упаковки на три грами менше.
Не суттєво, але різниця є. Вага сосисок з упаковкою чотириста тридцять п'ять грамів, без неї теж вага менша, ніж вказано – чотириста тридцять один грам.
Знову ж таки, Звичайно, різниця не суттєва, ніхто сваритися через це, я думаю, не буде. Але, в принципі, я думаю, що виробники могли б поставитися відповідальніше, да, до своїх обов'язків. Якщо вони вже пишуть чотириста тридцять п'ять грамів, то вже дотримуйтесь цього.
І наостанок солоденьке. Різниця у вказаній і реальній вазі шоколадного батончика лише один грам.
А тепер продукти запаковані супермаркетом.
Недаремно я їх купила саме в супермаркеті, де немає контрольних вагів. Тож, чи не обдурює споживачів магазин?
Це нагетси, пишуть рівно сто грамів. Але цікаво, дивіться, на упаковці, запакованій супермаркетом, не написано ні вага нетто, ні вага бруто. Тобто, скільки має важити ця упаковка, чи це насправді вже разом з упаковкою вага?
Проте разом з упаковкою нагетси заважили на сто шістнадцять грамів. Без пакування.
сто сім грамів. Ну що, я думаю, що це дуже приємно, коли а, супермаркет не жадібний.
Пройшло перевірку вагами і тістечко. А тепер герой наших минулих сюжетів – сир. На маркуванні пишуть сто двадцять вісім грамів, ваги кажуть сто двадцять дев'ять.
Розпаковка.
І як бачимо...
Не доважили трішки сиру, я вам скажу, на цілих п'ять грамів.
Ну що, останній наш лот – гамбургер з куркою.
Значить так, так, так. Слухайте, а на гамбургері чомусь виробник вирішив не вказувати вагу взагалі. Скільки він грамів, невідомо. Я думаю, що навіть немає сенсу.
Адже обдурюють нас чи ні, вже ніхто не дізнається. Ну що, висновки. Наш експерт з якості продуктів Максим Несміянов, який зараз у Збройних силах України, навіть з фронту продовжує допомагати нам розбиратися у продуктових темах. Тож вага на запакованому супермаркетом товарі вказана вже з упаковкою чи без?
А в графі вага ви бачите, наприклад, сто грамів. Це може бути сир, сухофрукти або ковбаса, або інший товар, який упакований в супермаркеті. Так от, сто грамів – це саме товар, без упакування. Як перевірити, що супермаркет вас не обманює? Ви просто підходите до контрольних вагів і там переважуєте товар. Якщо вказано сто грамів на маркуванні і сто грамів показують ваги, це каже про те, що пакування не отарили.
І вам повинні переважити товар без урахування упаковки. Різниця у вазі буквально декілька грамів у товарі, запакованому виробником, допустима. Однак, якщо цифра вже йде на десятки, це заводський брак. Помітили, кажемо адміністратору, і супермаркет зобов'язаний перевірити всю партію і в разі необхідності зняти її з продажу.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.